Всім доброго ранку. Вітаємо всіх в прямому ефірі. Продовжуємо ігровий вікенд. Сьогодні у нас поєдинок еф сі двісті вісімдесят п'ять та Дніпро нуль чотири відкриватимуть цей ігровий вікенд. Ну і нагадую, друзі, що ми... Подача. Небезпечно! Удар головою тридцять першого номера від воріт. Контратака Дніпра. Ходить карний майданчик, одинадцятий номер, пробиває повз ворота. Атака. Вибиває в цьому епізоді Остапчук. Грає на випередження. Король. Ну тут по черзі команди помиляється. Козенюк грає на Мільохіна, можна і пробити було. Мільохін ще праворуч. Орвач. Орвач, подача з рикошетом і м'яч в воротах. М'яч в воротах один нуль. Ось так зараз забиває Владислав Орвач. Атака. Вибиває в цьому епізоді Остапчук. Грає на випередження. Король. Ну тут по черзі команди помиляються. Козенюк грає на Мільохіна, можна і пробити було. В цьому епізоді передача вперед. Дніпро в атаці. Малетич. Малетич прокидає Кишинського. Удар з дальньої дистанції. Вище воріт Бачинський пробиває. Втрата м'яча і вже відповідь гостей. Мільохін відразу вперед. Вінокуров прокидав собі на хід. Орвач пробиває повз ворота. Ну Вінокуров. Віндюк забирає в руки. Вперед на Вінокурова. Вінокуров залишає партнеру. Удар вище воріт.
Подача небезпечно! Віндюк на кутовий. Ну ось так ледь м'яч не залетів у ворота. Подача. Віндюк на місці. Подача. Орвач скидає Козенюку, той з льоту пробиває. Ну і там спокійно Віндюк забирає в руки. Ну, штрафний ретельно готує Дніпро. Малетич біля м'яча. Подача. Кішинський головою. Вялий. Зараз Вялий зіграв певну авантюру, але все-таки забирає. Накуров на партнера. Мільохін пробиває в дальній кут повз ворота. Удар низом. Віндюк спокійно забирає в руки. Ну і відразу вперед. Віндюк туди на партнера, на Малетіча. Малетіч підбирає. Мороз. Удар! Класний удар! Віндюк рятує свою команду. Як же він зараз витягує свою команду від другого пропущеного голу. Ще одна подача. Кішинський пробиває. Добивання в стійку. Відбивається Дніпро. Ось так. Після того, як здавалося, що в першому таймі дещо більше моментів було у гостей, але зараз Дніпро забиває. І момент тоді в першому таймі, пам'ятаємо, в Рідка. Подача. Віндюк на місці. Дніпро з м'ячем. Козина. В підкаті Рязанцев. Це жовта.
Зараз фол. Ще одна жовта. На цей раз Валерій Лебідь. Захисник Дніпра Мільохін. Рязанцев, довга діагональ вперед. Винокуров, Винокуров. Момент. Віндюк рятує добивання Козенюк. Можна було з льоту пробивати. Удар! Повз ворота. Неймовірний момент. Вже удар. Вище воріт. Ось віддати нікому не вдається. Відповідь уже гости. Контратака небезпечна. Винокуров в карному майданчику. Винокуров хитає суперника, пробиває і м'яч відлітає там до захисника. Льохін вперед на партнера. Передача праворуч. Подача! Поперечина! Небезпечно! Козенюк. Один в карному майданчику. Передача на Кишинського. Можна пробивати. Ярослав ще далі праворуч. Рязанцев. Удар! Момент, який у гостей. сімдесят перша хвилина. Мільохін. Вхід партнеру Воскривенко. Можна перекидати зараз Віндюка. Воскривенко вибиває Вінничук в цьому епізоді і відбивається Дніпро. Розіграє Дніпро. Простріл. І м'яч іде від воріт. Спостерігаємо за цим поєдинком, чекаємо розв'язку. Передача вперед на Мільохіна, там повертається захисник Дніпра і спокійно Григорій Вендюк перший на виході. Литвиненко. Литвиненко вперед на Воскривенка. Воскривенко, момент, і м'яч в сітці. два один стає рахунок. еф сі двісті сімдесят п'ять забиває. Литвиненко. Литвиненко вперед на Воскривенка. Вос... Алло. Подача, Мільохін. Навіс на дальню. Головою захисник Дніпра. Зависає м'яч в карному майданчику. Потрібно вибивати. Вендюк забирає руки. Яременко вперед.
Ще один фол. Зараз жовту отримає гравець Дніпра. Удар і м'яч в сітці. три один. І на цьому арбітр завершує поєдинок. Еф Сі двісті вісімдесят п'ять перемагає з рахунком три один. Дякую. Удар і м'яч.